двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року двадцятитрирічна китаянка Байлан поверталася додому з робочої зміни. Близько обіду вона зайшла у свій малесенький будиночок, увімкнула гучне радіо і прилягла покимарити. Дівчина навіть не уявляла, що радіо привернуло увагу чоловіка на вулиці, який мав намір когось обікрасти. І коли вона прокинулась від дивного шуму, незнайомець вже перебував у її кімнаті. Він раптово накинувся на Байлан і швидко перерізав горло, а потім роздягнув її з наміром вчинити сексуальний акт. Але в якийсь момент злочинець передумав і в новому пориві емоцій завдав потерпілій ще двадцять шість ударів ножем по грудній клітці, після чого просто вкрав фотоальбом і зник з місця події. Ніхто навіть не здогадувався, що саме у той день місто Байїнь вкриється тінню жаху на наступні чотирнадцять років, адже те вбивство стане першим у цілій серії нападів серійника, котрого вдасться спіймати і покарати лише через двадцять вісім років. Вітаю, друзі! Ви на каналі Sitarka UA. Не забувайте підписуватись на канал, аби не пропускати нових цікавих історій. А ми сьогодні розглянемо суперогидну китайську справу срібних вбивств. Отож, коли на місце злочину прибула кримінальна поліція, вони були просто в шоці.
Слідчі кинулися до кімнати і побачили померлу, яка лежала оголеною та пошматованою. Земля була повна крові, і запах був дуже сильним. Як тільки ми увійшли, молодий детектив обернувся, вибіг і виблював, згадував один з детективів.
Згодом поліцейське розслідування встановило, що у потерпілої шия була розрізана і майже зламана. Її верхній одяг був підсунутий вище грудей, а нижня частина була оголена. На внутрішній стороні лівого бедра жертви був дуже чіткий кривавий відбиток пальця, який навів на думку, що її стегна були розсунуті, і злочинець мав намір зґвалтувати дівчину. Ще один відбиток знайшли на дверній ручці, але загальна картина злочину вказувала на те, що вбивця намагався прибрати свої сліди. Ця справа залишилась нерозкритою, а брат вбитої, не зумівши пережити горя, покінчив з життям. Але згадали за цей випадок аж двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. У той день в кімнаті гуртожитку для неодружених було виявлене тіло дев'ятнадцятирічної працівниці бюро електропостачання. У жертви також була розрізана шия, на верхній частині тіла числилось тридцять шість ножових ран, а вбивство сталося приблизно в обідню годину. Але знову ж таки злочинця ніхто не бачив і вбивства припинились на наступні чотири роки. У цьому проміжку серійник здійснив ще одне вбивство, але у місті Баотоу, регіон Внутрішня Монголія. двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року поліція прибула на виклик, де на ліжку лежала зв'язана мотузкою мертва молода жінка. У її роті була запхана сорочка, а на нижній частині оголеного тіла залишились плями сперми.
Ці три вбивства з проміжком у декілька років можна назвати певною розминкою злочинця, оскільки подальші злочини ставатимуть ще зухвалішими та жахливішими, оскільки він розпочне зрізати з жертв так звані сувеніри у вигляді частин шкіри та тіла. Тому, кому огидно таке слухати, можете перемотати на наступний тайм-код. Отож, тринадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року сусіди, котрі прийшли у гості до двадцятидев'ятирічної танцівниці Ян, виявили її мертве тіло. Уся картина злочину збігалась з попередніми, однак цього разу у очі кидалась боротьба дівчини, про що свідчили царапини на меблях. А також додатковим елементом був зрізаний скальп від одного вуха до іншого, розміром близько двадцяти чотирьох сантиметрів. А всього лиш через шість днів полісмени отримали новий виклик про таке ж місце вбивства в будинку двадцятисемирічної китаянки. На цей раз злочинець забрав тридцятисантиметровий шматок шкіри, зрізаний від лівого соска і аж до спини. Ці серії вбивств шокували усіх, тому полісмени значно посилювали патрулювання міста. За словами поліцейського Лі Сяогуаня, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, в період піку злочинності, він і його одногрупники два-три місяці не ходили їсти додому. Вони чергували цілодобово, постійно і неодноразово вивчаючи відомі сліди. Але значного прогресу досягнуто не було, що в свою чергу призвело до пригніченості колективу. Він пригадував, що в цей період ніхто в команді не жартував і у всіх майже не було усмішок. Нерви були напружені і кожен боявся, що трапиться ще одне вбивство. Взагалі, слідчі справді робили усе можливе, враховуючи тодішні технології.
У той час не було таких високих технологій, як сьогодні, усе порівнювалося вручну. Хоча було розпізнавання відбитків пальців, прогрес був дуже повільним. Навіть якщо я наполегливо працював щодня, я міг порівняти лише десятки відбитків пальців.
Згадував Чжан Хепін, колишній капітан кримінального розшуку та Бюро громадської безпеки міста Байїнь. Справді, незважаючи на обставини, полісмени весь свій час приділяли роботі, не ночуючи вдома по декілька днів, а іноді тижнів. Одні уважно порівнювали відбитки, інші патрулювали, ще інші приймали дзвінки від громадян, які бажали допомогти розслідуванню і розповідали найменші підозри та свідчення. За відбитки пальців хочеться додати, що за весь час ведення слідства полісменам вдалося перевірити більш ніж сто тисяч відбитків пальців, що є неймовірною цифрою, але марною, бо жодного збігу не було. Затишшя монстра Байїнь тривало до літа, і тридцятого липня дев'яносто восьмого року полісменів викликали молоді батьки, котрі прийшли з роботи додому і не змогли знайти свою восьмирічну доньку. Полісмени знайшли дитину в шафі будинку, оголену, задушену ременем та з розірваною піхвою.
А на кухні стояла напівпорожня кружка чаю, на котрій були ті самі відбитки пальців, що й на попередніх злочинах. Тобто, уявіть собі, чоловік обманув дитину, зайшов до будинку, вчинив злочин і замість того, щоб втекти, спокійно пішов собі на кухню і заварив чаю. А ввечері двадцять дев'ятого листопада злочинець слідкував за Цуй Мому, молодою працівницею фабрики з виробництва фторидної солі. Він пройшов аж до її будинку і, прокравшись всередину, здійснив новий, але ще жахливіший за попередній злочин. Наступного ранку Цуй Мому знайшли оголеною, з перерізаною шиєю, двадцятьма двома ножовими пораненнями, вирізаними грудьми та піхвою і відрізаними руками. Після того, як у місті сталося чотири вбивства за рік, люди розпочали пускати чутки, що вбивця віддавав перевагу молодим жінкам у червоному одязі, з довгим волоссям і на високих підборах. Також ходили чутки, що колишня дівчина злочинця любила носити червоний одяг, а потім вони розлучилися і тому він розпочав вбивати. Насправді невідомо, чому чутки стосувались саме червоного одягу, оскільки у ті роки у шахтарському та промисловому місті усі ходили в темних одноманітних формах, щоб відповідати робочим дрес-кодам. Також люди узагальнювали злочинні звички вбивці і казали, що це стороння людина, яка приїжджає лише взимку, щоб вчиняти злочини у темних закутках. У наступні три роки злочинець вчинив ще три вбивства. двадцятого листопада двотисячного року вдома була вбита двадцятивосьмирічна працівниця бавовняної фабрики. Шия була порізана, штани опущені до колін, а руки відсутні. двадцять другого травня дві тисячі першого року була знайдена двадцятивосьмирічна медсестра, котра отримала шістнадцять ударів ножем і була зґвалтована. І останній напад стався п'ятого лютого дві тисячі другого року у готелі на третьому поверсі. Жертві було двадцять п'ять років, і її тіло виявили лише через три дні. Сумним є те, що місцевий уряд довгий час не надавав допомоги розслідуванню, і аж на дев'ятому вбивстві Міністерство громадської безпеки району Ганьсу вирішило створити оперативну групу для розслідування. Але коли й вони нічого не змогли вдіяти, у дві тисячі четвертому році поліція запропонувала винагороду в розмірі двісті тисяч юанів за підказки і докази, які допоможуть справі, і обіцяли тримати інформатора в повній конфіденційності. До того часу розслідування встановило основні прикмети підозрюваного: орієнтований вік тридцять три сорок років, зріст від метра шістдесяти восьми сантиметрів до метра сімдесяти п'яти сантиметрів. Розслідування також вважало, що підозрюваний є або місцевим, який має умови для проживання на самоті і також має певні зв'язки з містом Баотоу, Або він довгий час проживав у місті, і цим би пояснювались його добрі орієнтування у місті та закутках. Швидше за все, чоловік є безробітним, оскільки скоює злочини з понеділка по п'ятницю у робочий час. Вони також підозрювали, що особистісні риси злочинця є такими. Він схильний до замкнутості, депресії, байдужості, нетовариської поведінки і надзвичайно терплячий. Оскільки його основними жертвами є жінки, котрих він вбиває і ґвалтує, це може свідчити про надзвичайну ненависть до протилежної статі і можливого сексуального розладу. Далі йшли роки, і жодних зрушень по справі не було, хоча на той момент вже з'являлись сучасні технології і нові бази даних. В принципі, за стільки років справа втратила свою актуальність, оскільки злочини припинились, багато слідчих перевелись у інші відділення чи на інші посади, дехто скоював самогубства, оскільки провина, що вони не можуть розкрити справу, занадто сильно тиснула, а дехто з полісменів помер з природних причин. Але двадцять третього серпня дві тисячі шістнадцятого року у одному з відділків поліції затримали чоловіка з прізвищем Гао, котрий вчинив якийсь несерйозний злочин у своєму селі. І коли його Д Н К занесли у базу даних, раптово система дала збіг, але не стовідсотковий. Тоді розслідування поновилось, і поліція розпочала досліджувати генеалогічне дерево, щоб взяти кров у прямих членів сім'ї чоловічої статі і провести скринінговий аналіз. І через деякий час слідчі змогли знайти людину, чий Д Н К і відпечатки пальців співпали на сто відсотків. Це був п'ятдесятидворічний Гао Ченгьон, дуже далекий родич арештованого. Отож, тепер давайте дізнаємося, ким був серійний вбивця і як йому вдавалось бути непоміченим стільки років. Гао Ченгьон народився десятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у селі Ченхе. Його сім'я була одним із нащадків великого та заможного чоловіка Гао, який тусувався і навчався з королівськими нащадками. Щоб ви розуміли, у предка Гао був величезний маєток, який все ще існує, і на вході у який висять якісь дерев'яні таблички, які йому подарували двоє імператорів. Той маєток з дев'яносто сьомого року вважається культурною спадщиною і є відкритим до відвідування. Ну, як ви можете зрозуміти, після дві тисячі шістнадцятого року той будинок став ще популярнішим. Тому, враховуючи факт заможних предків, сучасна сім'я Гао Ченгьона була найзаможнішою у селі, попри наявність аж восьми дітей і факту, що батьки майбутнього вбивці займались виключно фермерством. Травматичним досвідом для Ченгьона стала раптова смерть матері у досить ранньому віці, а після неї стався нещасний випадок з братом, котрий втопився у річці.
Батька хлопець любив менше за матір, оскільки той був холодним та недбалим. Але коли його паралізувало через хворобу, Ченгьон доглядав за ним аж до смерті. Сусід родини згадує той період так. Він був дуже добрим, коли він був дитиною, а потім доглядав і витирав відходи свого батька. Він був надзвичайно турботливим. Після закінчення середньої школи Гао намагався вступити до коледжу, але не зміг скласти іспит. Вдруге він брав участь у пілотному відборі, але й там стикнувся з невдачею, котра стала для нього великим ударом. Приблизно у той час Гао Ченгьон мав стосунки з розумною та красивою дівчиною його віку, яка легко змогла вступити на навчання і обірвала стосунки з ним після другого провалу, адже він був її негідний. В підсумку Гао швидко одружився на Джан Цінфен, першій кращій дівчині, з котрою у них народилось двоє синів. Весь цей час подружня пара або разом займалась землеробством, або чоловік ходив на різноманітні роботи, як от дворічна робота у місті Баотуо, де він вчинив один зі злочинів. І тут цікавим є те, що пара не проживала у містечку Байїнь, де була основна концентрація вбивств, а жили вони аж за сімдесят кілометрів від нього. Тобто всі перевірки місцевих мешканців полісменами були марні, адже злочинець приїжджав на велосипеді у місто, часто гуляв там декілька днів, вивчаючи мапу Байїня, і після скоєння злочину повертався додому з чистою совістю. Згадуючи весь період подружнього життя, дружині Гао було дуже важко повірити, що вона тридцять років жила з вбивцею. З її слів, чоловік був мовчазний і спокійний. Навіть коли доходило до сварок та гніву, він ніколи не проявляв агресії чи насильства. І серед його яскравих емоцій вона пам'ятає, що він лише один раз в житті справді посміхався, і це було через те, що його сини вступили до коледжу. Але жінка тепер зрозуміла, чому поведінка Ченгьона стала жахливою після новини, що слідство знову поновлене. Після взяття крові в той день він здавався розсіяним, його руки трохи тремтіли під час вечері. Я хвилювалася, що він захворів, тому я запитала, що з ним. Він відповів, що з ним все добре і що, можливо, він втомився від перенесення речей протягом дня, тому я не звернула на це уваги. Джан Цінфен сказала, що до цих подій її чоловік, який завжди був стабільним, кілька разів страждав від безсоння за останні два-три місяці. А відколи слідство було поновлене, Гао все менше виходив на вулицю. Іноді, коли я була зайнята, я просила його вийти на вулицю, щоб поміняти гроші або купити речі, але він навіть не міг поворухнутися. Він просто спав цілими днями, хоча раніше такого ніколи не було.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Гао Ченгьон разом із дружиною відкрили їдальню біля школи у місті Байїнь. Саме туди приїхала поліція двадцять шостого серпня дві тисячі шістнадцятого року. п'ятдесятидворічний Гао Ченгьон одразу ж намагався втекти, коли побачив полісменів. Зрештою його спіймали. Під час затримання правоохоронець запитав: «Ви знаєте, чому ми вас заарештували?» А Гао відповів: «Знаю, бо я когось убив». У першу ніч арешту вбивця намагався покінчити з життям, сильно вдарившись головою об крісло для допиту, але його врятували, наклавши три шви. Зрозумівши, що йому не вдасться самовбитись, він заспокоївся і зізнався у всіх злочинах, і що жахає, він пам'ятав кожну жертву, кожну дату злочину і навіть час. Про перший випадок вбивства він згадав, що насправді мав намір просто пограбувати когось, щоб повеселитися і отримати нові емоції. Але коли він наніс перший ножовий удар жертві, він отримав надзвичайне задоволення. Це задоволення навіть перебило його бажання зґвалтувати тіло, і в пориві нових емоцій він просто шматував жертву десятки разів. А фотоальбом, що він вкрав у першої жертви, він забрав до свого дому і вночі переглядав його, після чого спалив. У кімнаті для допитів слідчі побачили, що коли він розповідав про одну з трагічних сцен вбивства, його обличчя було спокійним, мов заціпеніло. Хтось з офіцерів запитав у нього, чи справді він не відчуває провини і не хоче вибачитись за стільки скоєних страждань для загиблих та їхніх родин. Але злочинець просто похитав головою. Єдиним моментом, коли він виявив емоції, була згадка про його синів.
На моїх дітей це не вплине, правда ж?
Коли хороша новина про затримання серійного вбивці двадцятивосьмирічної давності пройшлась по усіх новинах, у деяких людей радості не було. Джан Хіпін, один з правоохоронців, який займався тією справою, побачивши новини, сказав, що його першим почуттям була не радість, а сором. Він досі не міг повірити, що цей божевільний убивця так довго і комфортно жив. Таке відчуття, що тоді ми зробили багато марної роботи. У той час ми використовували різні методи аналізу, такі як методи злочинності та психологію, щоб визначити групу молодих підозрюваних, і ми схилялись до думки, що це був хтось високоосвічений. Але ми не очікували, що він просто фермер, який не зміг вступити до коледжу. А вдова іншого слідчого, котрий присвятив все своє життя цій справі, нарешті змогла відчути спокій. Щоб розкрити цю справу, Джан Госяо ледь не жив на роботі, їв лише млинці та багато курив. А коли він ночував вдома, серед ночі його гучні крики лякали мене. Він кричав: «Це він, убивця, це він!»
А я була настільки наляканою, що коли він закінчував кричати, я стискала його руку, розбуджуючи з кошмарів. Він вставав і витирав сльози, кажучи, що його розум настільки переповнений цією справою, що він наказує йому знаходити найменші підказки. В підсумку слідчий перестав займатися цією справою лише у дві тисячі шостому році, коли у нього виявили рак легень. Чоловік так і не дожив десять років до розкриття найбільшої таємниці, котра так його мучила. В підсумку тридцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року Народний суд міста Байїнь засудив Гао Ченгьона до смертної кари, котра була виконана третього січня дві тисячі дев'ятнадцятого, коли підсудному було п'ятдесят чотири роки. Усі жителі міста Байїнь святкували цей день. Ось така жахлива історія злочинів була на сьогодні. Вона мене шокувала і була дуже огидною в деяких місцях. Тому пишіть свої думки та враження у коментарях, а також зробимо невеликий інтерактив. Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, чому цю справу також називали справою срібних вбивств. І дякую всім за перегляд, а з вами, як завжди, була Sitarka U A, і зустрінемось в наступних відео.